Програми розвитку ООН Європейського Союзу. Ми знаходимося зараз з вами в кімнаті психоемоційного розвантаження нашого закладу. Дана кімната нам <clears throat> створена за сприянням ООН та Європейського Союзу в рамках реалізації програми розширення громад. Це кімната для того, щоб наші медичні працівники, медичні працівники інших лікувальних закладів та пацієнти могли прийти і, так би сказати, отримати психоемоційне розвантаження, поспілкуватися, можливо, отримати якусь таку медичну вже допомогу, консультацію психологів. Тут є, да, і телебачення, де можна включити таку, знаєте, як релаксуючу музику, картинки, включити якісь пізнавальні такі також ролики, які також допоможуть розвантажити психоемоційний стан наших пацієнтів, масажне крісло, щоб отримати релакс, і засоби для розвантаження зору.
Розкажіть, в чому сенс цього тренажера?
Можна тут отримати
Фізично.
фізичне розвантаження і також розслабляючий ефект, масажний ефект.
Скільки часу займає оця процедура в середньому?
Півчаса. Ну, тут можна виставити на півчаса, на 30 хвилин, на 15, кожному індивідуально.
А хто надає ось це, хто визначає, скільки часу?
Лікарі, фізіотерапевти, сімейний лікар можуть.
Що відчуваєте під час проходження цієї процедури?
Ну, масаж дуже добрий спини, ног, розслабляючий масаж.
Ну, сподобається загалом?
Дуже гарно.
Ми маємо у цій кімнаті девайс для розвантаження зору, тому як наші працівники цілий день працюють за комп'ютером, зір необхідно розвантажувати. Ми маємо пульсатори, які людина бере до рук, вони вібрують, також розвантажують. Вмикаємо лампу дану, підключаємо навушники до смартфону. На смартфон заздалегідь встановлюємо додаток, у якому ми можемо регулювати контрастність, колір, навіть можемо змінювати на лампі, який буде горіти. Можемо налаштувати вібрацію пульсаторів, гучність, ввімкнути музику. Людина бере пульсатори до рук, вмикає навушники, слухає музику і очима слідкує за кольоровим миготінням. Спочатку з одної сторони, потім з іншої, так поступово розвантажує свій зір.
Кава, чашечка, це Чи чаю, провести якусь розмову, поспілкуватись, поділитися один з одним якимись питаннями, проблемами. І наші можуть там лікарі-психологи в цей час провести якесь заняття, якесь провести бесіду, у кого, знаєте, хто що накипіло, в колективних отаких заняттях легше обговорити і вирішити якусь проблему.
Угу. Що ви сьогодні робите у цій кімнаті?
Після закінчення робочого часу або після закінчення прийому з колегами прийшла поговорити, як у кого пройшов день, попити за чашечкою чаю або кави.
Поки що ми будемо, да, працювати з медичними працівниками. А потім, коли вже ми більше, так би сказати, практика в нас буде така, знаєте, більш кваліфікована в цьому питанні. Да. У нас є в закладі два лікаря-психолога, які пройшли навчання, і вони вже мають спеціалізацію клінічних психологів. Тому ми будемо залучати вже дійсно сюди вже наших таких от профільних спеціалістів для того, щоб вони вже надавали допомогу і населенню, і, можливо, це учасникам бойових дій, людям, які сім'ї, у яких зараз рідні знаходяться, да, на території, де проходять військові дії. Так що, ну, це вже будемо, так би сказати, вже в подальшому.